Із початком академічного року всі теперішні та майбутні студенти-богослови змінили адресу і тепер вивчатимуть ази науки Божої в щойно зведеному богословському центрі.
Відбулося освячення нового будинку філософсько-богословського факультету. Цього дня було сказано чимало слів про важливість Українського католицького університету не лише для церкви в Україні, але й на поселеннях.
The professors and the students, through their philosophical and theological studies, will have great impact on our liturgical, our theological, our cultural, our disciplinary life in Canada.
Професори та студенти з огляду на їх філософську та богословську освіту матимуть значний вплив на літургійне, богословське, культурне життя та формацію в Канаді, тому що ми завжди спрямовуємо наш погляд до України.
Серед численних гостей, які узяли участь у посвяченні будинку, були майже усі члени Патріаршого синоду, чимало визначних діячів мистецтва та культури, політиків та високих державних посадовців.
Я особисто покладаю дуже великі надії на католицький університет, на цей богословський факультет і дякую за те, що це є у Lviv, і львів'яни можуть мати таку велику ласку від Бога.
У приміщенні, куди відтепер переїде філософсько-богословський факультет, владики і священники прочитали молитви на освячення дому.
Хотів би бачити, щоб оцей філософічно-богословський факультет, для якого сьогодні посвячуємо нове приміщення, новий осібний гарний будинок, щоб ця інституція наукова у своїй природі була також таким провідником, через який на нашу церкву буде спливати ота Божа благодать, яка може нас усіх об'єднати.
Одним із найбільших спонсорів виступила добродійна організація «Церква у потребі», засновником якої був Веренфрід ван Стратен.
Das war die große Liebe des Gründers unseres Werkes für die griechisch-katholische Kirche in der Ukraine.
Велика любов засновника нашої благодійної організації отця Веренфріда до греко-католицької церкви і до України була пов'язана з його дружбою з кардиналом Сліпим.
Das war die Freundschaft zwischen Kardinal Slipyj und Pater Werenfried.
Вони обоє мали особливе бачення вільної України, України, в якій греко-католицька церква знову оживе і знову матиме можливість провадити якісну освіту.
Und diese beiden Männer haben eine Vision gehabt. Und die Vision war eine freie Ukraine, eine Ukraine.
І ось це стається.
Завершилося свято театральним дійством на тему духовних пошуків монаха, який втрачає віру і знову віднаходить її. Постановку здійснили студенти філософсько-богословського факультету разом із професійними акторами.
Із грудня в нашому університеті працює не лише король Галичини Мирослав Бувалий, а й його поплічник, галицький лицар Борис, у народі Гудзяк. Завдяки своїм діянням вони поповнили когорту славних галичан.
Межу року кожен окреслює індивідуально, але більшість намагається підбивати підсумки. Середовище незалежного культурологічного часопису «Ї» традиційно визначає героїв, гідних носити орден за інтелектуальну відвагу. До номінантів, які представляють зовсім різні царини діяльності, висувається лише одна вимога – долучитися до українських інтелектуальних дискурсів. Цьогоріч одним із нагороджених став ректор Українського католицького університету отець доктор Борис Гудзяк. За 5 років через символічний ритуал нагородження пройшли вже багато яскравих особистостей та моральних авторитетів. Серед них Борис Тарасюк, Григорій Грабович, В'ячеслав Брюховецький, Мирослав Маринович. А львівський бомонд одразу приступив до почесного завдання шукати нових інтелектуальних героїв наступних 364 днів.
Живу від форуму до форуму. Ця фраза є істинною для кількох десятків тисяч видавців, авторів та поціновувачів книжного слова. Щовересня вони з'їжджаються з цілої України до Lviv на найбільший книжковий ярмарок.
Для Українського католицького університету форум видавців вже увійшов у традицію як час жнив. Видавництво університету вже кілька років поспіль отримує нагороди цього найпрестижнішого в Україні книжкового форуму. І цього року одною із 13 кращих було названо книжку видавництва УКУ «Іван Франко і Біблія Апокрифа» автора Ярослави Мельник. Цьогоріч виповнилося 150 років від дня народження Івана Франка. Тому значна частина презентації була присвячена виданням творів письменника та дослідженням його спадщини. Пророк у своїй вітчизні сенатора УКУ професора Ярослава Грицака обіцяє стати найбільш неординарним дослідженням спадщини Франка. Викладач УКУ Ярослава Мельник до цьогорічного форуму підійшла із надзвичайно великим доробком. Крім книги номінанта, вона долучилася до публікації ще 6 томів, які вперше побачили світ напередодні форуму. А це п'ятитомне перевидання апокрифів Івана Франка і ще одна її франкознавча праця.
Я читаю курс лекцій в Українському католицькому університеті і перебування в цьому середовищі, спілкування зі студентами, оці духовні науки, які проводяться і для викладачів, оці літні богословські школи, оця прибагата Бібліотека на богословську літературу Українського католицького університету і дуже багато інших факторів, над якими, очевидно, не замислюєшся, але вони все-таки так само, є дуже помічними, скажімо так, у роботі науковця.
Праця Ярослави Мельник, крім усього, ще й отримала відзнаку форуму за дослідницький подвиг.
На мою думку, започатковано новий напрям апокрифознавства, який дозволяє вияснити генезу багатьох творів української літератури. За радянської влади боялися їх досліджувати, бо то зв'язане з релігією. По-друге, то дуже тяжко досліджувати.
Титанічна праця цієї маленької на зріст жінки воістину має в собі щось від Франкового генія.